Всім привіт-привіт! Я Людмила, ми на городі. На городі у батьків вибираємо картопельку. І хочу я вам показати, яка ж у нас картопля. Вибирали ми вчора, а сьогодні у нас залишилося тільки чотири рядочки. Зараз покажу. Так, один уже зібрали, а це в нас три <clears throat> розкиданих. Ось ми так трошечки, бачите, розкладаємо. Ось така. Є різна. І велика, і маленька, і ще залежить від того, яка земля. На початку у нас тут трошки була наче й меншенька. Це серединка взагалі гарна. Дрібної майже нема, насіннева і велика. Ну, оце, оце отака, оце, це дрібна, ну, знаєте, трошки меншенька від насінневої. Взагалі пуп'яшків таких горошків немає. Хочу вам пройти, показати. Взагалі є ось такі клубні, гляньте які. Бачите, яка велика. Ой, щоб вам правильно показати на долоню. Ось таких. Багато, велика картопелька. Гарний врожай. Гарний врожай також гарбузів наросли. Ось які. Ух, гарненні. Знаєте, подивилась на їхні гарбузи. Думаю, і собі міста два метри залишити, ще додати, там, щоб не сіяти. І теж хочу посадити гарбузів. А ще вам дещо теж про бурячок хочу показати. Ось погляньте, у нас трош, трішечки вийшла невдача. Це буряк на буряку. Бачите, ці три рядочки, і минулого року тут також був буряк. Ну так, випадковість трапилася, забулися ми. А це буряк на новій містині. Бачите, як відрізняється? Кормовий буряк. Петрушечка. Капуста а, ніяка. Бачите, немає. Деяка в'яжеться, яка ні. Будемо купувати полуниця, помідори чи томати, як нас говорять. Є всякі гарні, але, бачите, тріскаються. Ну, на томат гарні будуть. Ось які.
Але ж ми їх і вибираємо частенько. Непогані томати в них. А це мама робила експерименти. Лежала вона в лікарні, і одна жіночка їй порадила садити рядом кукурудзу, тоді томати тримаються. То вона на пробу три рядочки так зробила, бачите, не печуться. Ось так. Разом з кукурузою ось в одному рядочку поряд садила. Ну, не знаю, чи буде вона садити, чи ні. Це хурма, бачите, який красивий, великий. Треба буде запитати, чи їй так сподобалось. Ну, каже, непогано. Експериментальні три рядочки. Можливо, теж хтось <laughs> захоче так спробувати посадити. Взагалі-то воно як від сонця не пеклося. Спечених немає. Ну, широченько, я вам скажу, метр. Кукурудза рядок від рядка метр десь посаджено. Ось так. Це вже самосійні. Аж деякі гнилі були, викидали самосійні, понасівалися. І багато вона посадила чорнобривців. Ну, як таку красу не зняти вам. Бачите, я ходжу. Красиво, красиво. Стояни нас говорять. Бачите, як вона їх багато посадила. Каже, землі багато, нехай ростуть. І знову чорнобривці, низькорослі, красиві, червоні. Взагалі лікувальну властивість мають темні такі, знаєте, червоного такого кольору. Ну, це десь попадаються такі, знаєте, світленькі, але ось такі красненькі у нас усі. Це десь у переміжку в неї. Це багаторічна цибуля. А це в неї насіялися самі ось такі повзучі. Тут огірки були. Ми вже прибрали, бо ми отак здалеку якраз по стежиці возимо до тачечкою картопельку. Погляньте, які, які красиві. Вона мене просила: Люда, візьми, Люда, візьми собі посадити. Ну, це, знаєте, недавно вони такі повиростали. Взагалі були малесенькі. Все хай та хай, ну не посадила собі. А взагалі-то треба буде викопати чи зірвати в себе, накидати, щоб насіялося на сітку. Якщо буде по сітці повзти, буде красиво. То в неї ось тут та палка була, і на палку такої, знаєте, високого такого метр. То вона така, знаєте, повита, повита гарна була. Але також на стежці було, то вона забрала.
Ось. Це помідори теж самосійні. Ніхто їх не садив. Десь якийсь гнилий викидали, десь отак, ото, знаєте, негарний викинули, викинули, та самі понасівалися. І в цьому році в нас ще дуже гарний врожай кавунів. Ну, кавуни солоденні, але купували дороге насіннячко. тридцять-сорок гривень за десяточок. Але ж і народило. Великі ми вже поїли, і по сім, і по сім з половиною залишилися тільки маленькі. Але ж маленькі кілограм півтора. Так, це зіллячко для того, щоб не горіли. Це так задумано. Ми його не пололи. Темненькі, світленькі, ну вже ж які залишилися. Їмо по два, по три на день. Більшенькі вже поїли. Задоволені врожаєм кавунів цього року ми дуже. Так, тачечка, і пішла я збирати, бо мій рядочок стоїть. Ніхто його за мене робити не буде. Бачите, я вже і відстала, мій самий крайній. Ну, добренько, до нових зустрічей. І далі буде ще й продовження. Так, перевезли ми вже картопельку. Ось так вона поки що у нас буде в мішках стояти тижнів три, а потім будемо тихенько висипати з мішка сюди і будемо перебирати. Ось яка. Хочу вам кожен, кожен мішок це показати. Давайте далі. Це мішок просто лежить, ну, їх достатньо багато. Бачите, є й дрібнішенька ось така. Ну, залежно від того, де саме посередині, з краю. Тут ось, бачите, повненька. Ну, багато картопельки, багато, для них двох вистачить, коли в них тільки одні курі.